Закон про військову поліцію розглядався у Верховній Раді півроку тому. Наразі він не ухвалений і знаходиться на доопрацюванні. Однак військова служба правопорядку вже готує спеціалістів, які зможуть приступити до виконання обов'язків одразу після ухвалення закону. Тренують майбутніх військових полісменів канадські інструктори. Офіцери військової служби правопорядку вчать знешкоджувати зловмисників, знаходити докази, брати відбитки пальців та проби ДНК і робити зліпки протекторів. Фактично на місці злочину полісмен перетворюється у справжнього криміналіста. Він зобов'язаний бути у гумових рукавичках та марлевій пов'язці, аби не залишати на місці злочину слідів власних ДНК. Також в обов'язковому порядку він зобов'язаний фіксувати кожний свій крок у спеціальний блокнот.
Автомобіль з злочинцями, тобто в кількості чотирьох осіб, проник на базу військової частини, ну, військову частину з метою здійснення певної диверсії. Він протаранив ворота, автомобіль, злочинці залишили даний автомобіль, пробували пробратися у кімнату комунікації, тобто вузлу зв'язку.
За легендою навчання, план зловмисників зазнав краху, а тому вони були вимушені втікати. Полісмени тепер обстежують місце події, аби виявити сліди злочину.
Свідки опитали, і свідки нам казали, що є по цьому напрямку, де ми зараз знаходимося, три людини втікало. Ми її помітили, бачите, жовтою стрічкою. Є три способи, щоб, ну, дивитися тут цю територію. Це лінійний, зональний і хаотичний, тобі ж, ну, спіральний. На цій ділянці я пройшовся і побачив, обратив внимання по цим кустом і замітив, як ви бачите, я її помітив номером 10, там знаходиться ніж. Людина, яка втикала, вона його кинула. Ми його поміщаємо номером 10, як уліка, записуємо його, описуємо, фотографуємо спочатку, потім описуємо його, ну, що це було, година, коли ми його знайшли.
В обов'язковому порядку всі уліки, які знаходяться на місці злочину, мають бути запаковані в такий от пакет. На ньому зазначається номер справи і номер уліки. Наразі ми вилучаємо знайдений криміналістом ніж. Обов'язково маємо користуватись рукавичками і спеціальним пінцетом, аби не залишити на предметі злочину своїх відбитків. Потім ми вкладаємо ніж в пакунок, загортаємо його
Просто загортаємо.
і заклеїмо спеціальною стрічкою.
І ставимо розпис.
Бандити дуже поспішали і залишили чимало відбитків, а також холодну зброю.
Проводимо ідентифікацію відбитків пальців на вікні, використовуючи спеціальний порошок, який дуже, дуже мілкий і при цьому треба використовувати маску. Наносимо на вікно, він ідентифікується, потім ми його позначаємо спеціальним стікером для того, щоб ідентифікувати його як окрему одиницю. Після цього ми наносимо спеціальну стрічку, з допомогою якої ми його знімаємо.
Полісмен зобов'язаний написати на склі номер справи, відбитка, а також дату і час. Виявляють сліди злочинців за допомогою небезпечного для органів дихання пилу, тож офіцер використовує захисну маску.
Ці 2 тижні присвячувались тренінгам щодо досудового розслідування. Він є дуже актуальним і нагальним. Чому? Тому що в вересні місяці ми думаємо, що Верховною Радою України буде прийнятий закон про внесення змін до чинного закону про військову службу правопорядку Збройних сил України, і нашій військовій службі правопорядку буде надано право проводити досудове слідство, оперативні розшукові заходи і інші додаткові завдання і функції.
Вже завершено підготовку 40 військовослужбовців. Спільний канадсько-український проект розрахований на 3 роки. За цей час кожен офіцер військової служби правопорядку має пройти таке навчання. Олексій Чубашев, Володимир Стройков, Час Че.